Е, Суспільний мовник е, в Україні – це наймолодший суспільний мовник в Європі. Він створився в січні сімнадцятого року, тобто нам сім років. Створився він на підставі закону України про суспільне телерадіомовлення і, і на базі тридцяти державних мовників, загальнонаціональних і обласних. Це колишні О Д Т Р К в областях і два телеканали, це перше національне, тоді він називався, і «Культура», і три радіоканали – Українське радіо, «Промінь» і «Культура». Зараз до цих всіх платформ додалися ще потужна платформа діджитала. У нас останні кілька років, в принципі, триває виконання програми нового голови правління, якого обрала наглядова рада в двадцять першому році, це Digital First, і у нас тому дуже великий акцент іде на розвиток діджитал-платформи. На момент об'єднання в телекомпанії, телерадіокомпанії працювало сім з половиною тисяч працівників. Після кількох скорочень зараз у нас залишилося три тисячі шістсот шістдесят. Ну, якщо коротко, то можна взяти, найкраще це видно по трьох таких критеріях. Значить, державний мовник – це один критерій – це фінансування, другий критерій – це редакційна політика, і третій критерій – це кадрова політика. Значить, якщо фінансування державного мовника завжди з державного бюджету, фінансування суспільного мовника у нас це теж з державного бюджету, відповідно до закону нуль цілих дві десятих від попереднього року. І також у нас є ще трошки реклами, і ми можемо продавати свій контент або здавати в оренду приміщення. Ну, це порівняно з бюджетним фінансуванням, це зовсім невеликі кошти. В інших країнах це ще може бути ліцензійний збір, а, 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 а також додається і реклама, ну, тобто різні, різні такі моделі. У нас нова модель обговорюється кілька років, нова модель фінансування, що була більш незалежна. Ну, наразі поки що такий законопроект не зареєстрований. Другий критерій – кадрова політика. Якщо в державному мовнику завжди керівництво призначає хтось, якийсь державний орган, або президент України, або Верховна Рада, або уряд, так було, наприклад, з Першим національним раніше, то в суспільному мовнику керівництво компанії обирає наглядова рада. Тобто з'являється ще один керівний орган, такий як наглядова рада, він є у всіх наглядов... у всіх суспільних мовників, і він також є в всіх корпораціях, тобто акціонерних товариствах в Україні. Значить, у нас наглядова рада, у неї такий унікальний, один, унікальна модель створення, такої немає в жодній країні також. І єдиний її недолік, що вона велика порівняно з іншими наглядовими радами. Тобто, якщо в інших наглядових радах там дев'ять, максимум одинадцять членів, то у нас перше скликання було сімнадцять, друге зараз шістнадцять членів. Більша частина наглядової ради обирається на конференціях з дев'яти різних сфер громадських, тобто це може бути сфера культури, там, творчості, сфера фізкультури, спорту, медіа, правозахисна, людей з інвалідністю, національних спільнот, освітня, ну, от таких дев'ять сфер. І е, також по одному представнику делегує парламентська фракція або група на момент обрання парламенту. Тобто, якщо вони створилися на початку, то вони делегують. В першому складі, першому складі наглядової ради таких було вісім представників, а зараз семеро. Да, незалежну редакційну політику.
Редакційної політики.
Ще такий дуже цікавий момент, що в наглядовій раді завжди представники від громадських сфер має бути на одного більше, е, ніж від парламентських фракцій і груп. Щодо незалежної редакційної політики, то завдання державного мовника завжди висвітлювати діяльність держави. Як правило, у нас це все завжди перетворювалося на висвітлення діяльності влади, опозиції завжди там місця не було на державних мовниках і немає зараз практично. А на суспільному мовнику це редакційна політика незалежна, вона е, значить, завжди відповідно журналістських стандартів, вона має бути збалансована, е, е, завжди там є і опозиція, і представники влади. І е, таке завдання саме суспільного мовника України е, захищати свободи в Україні. І е, на місія її, суспільного мовника, е, по, е, ну, якщо порівняти ще й з комерційними мовниками, то е, ми маємо забезпечувати максимально е, освітні, е, інформаційні інтереси громадян України максимально, тобто не акцентуючи свою увагу на комерційних інтересах, на високих рейтингах, щоб у нас було більше реклами. Ну, якщо просто, просто пояснити, то ми, наприклад, можемо показувати концерт класичної музики, який дивиться дуже-дуже невеликий відсоток глядачів, а ну, комерційний канал ніколи не буде цього робити, тому що це завжди їм буде у збиток. Е, Суспільне разом з іншими каналами, ну, Суспільне трошки пізніше війшло в телемарафон, ніж перші канали об'єдналися. Е, ну, я вам розкажу таку історію, вона вже, в принципі, в публічній площині не раз і мною озвучувалася. Е, двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення і всі телеканали намагалися вести інформаційні марафони, вони дуже старалися, дійсно, ну, це було невеликою кількістю людей, тому що більшість людей евакуювалися, свої сім'ї рятували з Києва. І, але вони вели марафони, от правда, дуже багато каналів. Але зрозуміло, що дуже важко вести марафон не тільки через брак людських ресурсів, а ще через те, що не могли перші джерела, тобто це було на той момент, ну, буквально спікерів навіть, навіть не десять людей, їх було навіть менше. Це президент України, це міністр оборони, міністр закордонних справ, це пані Верещук, віце-прем'єрка, і, ну, і ще кілька, секретар ер ен бе о. Вони щодня виходили в ефір, але вони не могли бігати на всі канали або давати коментарі всім каналам, це, це б у них зайняло, ну, цілий день. О, тому телеканали, які ну, були обмежені в ресурсі тоді людському, вони домовилися, що давайте ми будемо разом вести цей марафон, і тоді ці спікери будуть приходити до нас і давати цю ексклюзивну важливу інформацію на той момент. двадцять четвертого числа увечері, коли ми вирішували, ну, у нас, в принципі, був план на момент повномасштабного вторгнення, і ми передбачали, що, можливо, доведеться робити релокацію компанії на захід України.
Мені передзвонили з спецслужб і сказали, що ми вимикаємо ваш сигнал. Я не зрозуміла, говорю, як це вимикаємо наш сигнал, чиє це розпорядження, чиє це рішення. Вони сказали, що от ми зараз на олівці, ми вимикаємо ваш канал, сигнал, я говорю, що буде на ваш, на ваш, вашому сигнал, перемикаємо на канал Рада. Ну, тобто фактично вийшло те, що з Еспресо, тільки трошки пізніше. Я як питаю, чиє це рішення, сказала, що це рішення Олександра Ткаченка, міністра культури та інформаційної політики на той момент. Я кажу, є письмове таке розпорядження? Не, немає, тільки усне. Я передзвонила Ткаченку, він сказав, що зараз не до письмових розпоряджень, треба рятувати державу. Я говорю, я вас прекрасно розумію, але розпорядження щодо ефіру стратегічно важливого підприємства, такого, яким є суспільне мовлення, має бути це розпорядження або ер ен бе о, або Верховної Ради, або президента, або прем'єр-міністра, но не усне розпорядження міністра. От. Ну, іншого не було, і вони оце зробили, вони нас вимкнули фактично. Тоді наше було прийнято керівництвом компанії, що починається релокація. Ми переїхали у Львів дуже швидко, ну, і переїхавши у Львів, через кілька днів нам зателефонували і сказали, що давайте приєднуйтесь до марафону, тому що ми не витягуємо також. І от тоді ми приєдналися трошки пізніше. І на той момент, в принципі, цей марафон робили з нового місця, фактично, ну, у Львові була команда наша, звичайно, регіональна, але уявіть собі, що е, люди, які приїхали з Києва, вони там просто на компанії, фактично на підлозі були і діти, і речі, і е, домашні тварини, і все, і паралельно робився контент телемарафону. Ну, на початках кілька місяців цей телемарафон був дуже популярним, ви знаєте, що це фактично було, ну, дійсно, тоді всі патріотичні були і робили максимум для того, щоб рятувати державу. Ну, а потім уже, мені здається, що переломним моментом стало саме відключення трьох каналів, Еспресо, Прямого і П'ятого з цифри, і те, що їм не дали змоги приєднатися до виробництва телемарафону, ну, це справило і, скажімо, дало результат на популярності і телемарафону «Єдині новини». Тому що ваші канали теж продовжили все одно робити свої марафони. Єдине, що ви більше передислокувалися в YouTube і там на супутникове мовлення, кабельне мовлення. У нас в марафоні один з каналів, перший. Культура теж транслювала до кінця березня двадцять другого року, але потім почала своє окреме мовлення, тому що у нас теж були певні зобов'язання, нам треба було показувати і спортивні, спортивні програми, і культурні різні програми, все. Тобто культура відновила своє самостійне мовлення. В марафоні у нас перший рік також повністю був перший канал Українського радіо, потім поступово Українське радіо почало відходити, тому що дуже важко на радіо вести телемарафон, особливо коли йде просто картинка і музика, коли ведучі мали пояснювати слухачам, що ж там відбувається взагалі на екрані. Ну і поступово зараз уже у нас Українське радіо фактично повністю має свою сітку мовлення.